Івано-Франківську урочисто відкрили анотаційну дошку видатному українському мовознавцю Миколі Лесюку. Її встановили на фасаді будинку, де жив науковець. Спогадами про батька поділилася дочка Тетяна Пашко.
Мій батько ціле своє доросле життя присвятив захисту і розвитку української мови. Він історично пояснював становлення літературної мови і увіковічнював діалекти, які він дуже любив, і казав, що діалекти – це джерела літературної мови, і їх треба берегти, бо вони збагачують нашу мову. І тато багато десятиліть пропрацював в університеті, дуже сумлінно працював, дуже був відповідальний. Навіть за 3 тижні до смерті він вже не вставав, але продовжував вести лекції.
Теплими спогадами про знаного професора, доктора філологічних наук та завідувача кафедри слов'янських мов факультету філології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника поділилася і його колишня студентка, а зараз народна депутатка України Оксана Савчук.
Хочу сказати, що все життя Микола Петрович був одним з тих, хто в першу чергу не просто мріяв, він ще робив. Тобто реально його наукові посібники, його особистий авторитет, його особистий внесок в те, щоб було розвиток всього українського, це дуже сильно, власне, на таких людях і тримається, і трималася свого часу ідея українства, коли ми отримали відновлення української державності в 90-х роках.
Очільник Івано-Франківської громади зазначає, Микола Лесюк був активним громадським діячем та зробив значний внесок допомоги для ЗСУ.
Він був науковцем, він дуже був хорошим товаришем Ірини Фаріон. Вони дружили, і неодноразово, коли Ірина Фаріон приїжджала сюди, то пан Микола був присутній і навіть виступав, і вони обмінювалися різними такими науковими статтями тощо. Пан Микола був активний в громадському житті, в просвіті. До останнього був, наскільки міг, був в хорі нашої катедрального собору Греко-католицької церкви.
Наукова спадщина Миколи Лесюка становить більше 200 праць, спрямованих на утвердження державного статусу і збереження чистоти української мови. Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».